Понеділок, тринадцяте жовтня, час новин на телеканалі «Рудана». З вами Анна Паукова. Вітаємо про головні події першого робочого дня тижня. Далі. Кривий Ріг схилив голови в скорботі. Сьогодні місто проводжало в останню путь двох захисників, які віддали життя за Україну – Олександра Мандрова та Віктора Ущаповського. Руки, що не знають поваги.
Дуже ганебно, що от мама прийшла на алею і повинна бачити оцю ганьбу і стоять плакати.
У Тернівському районі вандали пошкодили алею пам'яті героїв. Комфорт і безпека.
Укриття надійне і воно тепле для нас, це дуже важливо.
У Металургійному районі запрацював модернізований дошкільний заклад із сучасним укриттям. Сьогодні на центральному кладовищі криворіжці попрощалися із двома захисниками, які загинули на Харківському напрямку. Олександром Мандровим та Віктором Ущаповським. Їхні імена назавжди залишаться в пам'яті міста, рідних та близьких.
Півтора року безвісти зниклим вважався тридцятидев'ятирічний Олександр Мандров. Сьогодні захисника нарешті провели у небесне військо. Без годувальника залишилася дружина та єдиний син.
Військового Мандрова Олександра Олександровича. Сьогодні ми провели його в останній путь, героя нашого, який захищав мене, дитину. Добрим був. Нікому ні в чому не, не відказував. Сталося пряме влучення кабом в Харківській області поблизу населеного пункту Лук'янці двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. Сповіщення про те, що він безвісті зник, привезли двадцять сьомого числа. Ну і почали його шукати. Вірили, ждали його додому до останнього, шукали, надіялися, що він вернеться живим додому.
Але дива не стало.
Да, але дива не сталося. дев'ятого жовтня подзвонили і сказали, що є підтвердження Д Н К.
Олександр був досвідченим військовим, служив у Нацгвардії, пройшов АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов на фронт. Був переконаний, захищати країну – це його покликання.
Сашко був, знаєте, дуже Такий веселий, життєрадісний чоловік. Він все вмів, він був до, мав до всього хист. Але з чотирнадцятого року він вступив до лав Нацгвардії і вирішив, що це його обов'язок. Найбільше він любив свою країну. І Да, і він намагався не допустити, щоб ворог вступив на нашу землю.
Був патріотом.
І ми спілкувалися напередодні телефоном. Він так хотів, обіцяв, я приїду, ми зустрінемося обов'язково. І поки він, ми його шукали, в нього і мати померла, і брат молодший. Ніхто не дочекався.
Ще один захисник Віктор Ушаповський загинув на тому ж харківському напрямку майже місяць тому. Тепер йому навіки сорок один. У Віктора з рідних залишилася лише дружина.
дев'ятнадцятого числа він вийшов на связь, там, ну, на- в розвідку, чи куди там, я точно не можу сказати.
дев'ятнадцятого вересня, це сентябрь.
Да, да. Е, В десять часов йому позвонили на рацію, чи як там, він відповів, а в десять часов вечора вже не було зв'язку зовсім. Мені позвонили <clears throat> на другий день, сказали, що безвісті пропав. От. е, А потім вже через два дня сказали, що його знайшли, він погиб. Добра душа, не обіде, не оскорбить, не по грубе слово ніколи не це.
До війни Віктор не мав військового досвіду, працював у приватних компаніях з обслуговування кондиціонерів. У лавах Збройних сил наш земляк прослужив рік і вісім місяців.
Окупірувалися, попали в Кривий Ріг, це мій сусід. Він дуже хороший як людина. Е, Все м, під- підтримував, м, як міг, і, і зробив все. Золоті руки в ди- в дитини. Дуже тяжко і важко розповідати про це. Да, так. І в мене є дитина, він дуже за нею теж піклувався, бо нема своїх дітей. Як Альонка, як там, що ти, і все. Дуже хороший сусід, положительні всі емоції, от всіх. Він дуже роботящий.
До нас приїжджав в гості в село. Він взагалі ж отличний був. Ми сиділи з ним, ну, видихали. Кажу: "Вітя, бросай". Він каже: "Ні, Ян, каже, я буду служити, я не бросю своїх друзей. Каже, я остаюсь".
Принциповий був.
Да, я з ним вісімнадцятого числа з ним общався, переписувався. Би це, як я узнав, просто я навіть не вірю. Я навіть зараз не вірю, що це його везуть і, ну, взагалі ж це, це такий чоловік був, ну, класний, безобідний.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Без совісті і пам'яті у Тернівському районі вандали знищили банер із портретами полеглих захисників. Алею пам'яті відкрили лише два тижні тому, як символ шани та вдячності. Місце, де ще недавно люди несли квіти, тепер потребує відновлення. Більше розкаже Дар'я Юськова.
На початку жовтня у Тернівському районі відкрили Алею слави на честь героїв, які загинули в російсько-українській війні. Для тернівчан це місце пам'яті, болю та вдячності. На стендах портрети та життєві історії двохсот двадцяти полеглих захисників району. Та днями соцмережі сколихнула тривожна новина. Вандали понівечили один із стендів, присвячених загиблим воїнам.
Ми тут гуляємо в парку кожен день з дитиною, ходимо, дивимося. Дуже багато людей приходить, плаче. Ну, дуже сюди приходиш, аж мурашки. Ну, я вважаю, що це не по-людськи, що це, ну, тут куча родичів приходять до загиблих, вшанують їм пам'ять, а такі вандали приходять і це роблять.
Це місце щодня відвідують десятки людей, приходять із квітами, аби побачити обличчя найрідніших, помолитися і віддати шану тим, хто поклав життя за Україну.
Це святе місто. Святе місто. Якщо б я побачив цього, я б його отут кончив. Кончив би, чесне слово.
В об'єднанні солдатських матерів та родин захисників і захисниць Криворіжжя кажуть, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Це не просто хуліганство, це посягання на пам'ять про героїв.
Нормальна людина в його рука не підніметься. А той зараз сидить подонок, більше ніяк не назвеш, сидить вдома і думає, о, який я герой, я ж зробив. А це не геройство, це вандалізм. Ці хлопці захищали його для того, що він зараз сидить, він не взяв зброю, не пішов рядом з цими хлопцями. І дуже ганебно, що от мама прийшла на алею і повинна бачити оцю ганьбу і стоять плакати. І одне питання – за що?
Криворіжці переконані, кожен, хто поплюжить пам'ятні місця, має відповідати перед законом і закликають вживати конкретних заходів, аби попередити такі випадки у майбутньому.
Для мене це дуже боляче, і коли на це все дивився, е, сльози котяться з очей, а ти сказати нічого не можеш, тому що ти без сили. Це все зробилося для того, щоб наше покоління молоде, щоб воно росло, дивилося, щоб була пам'ять, пам'ять про цих хлопців. І я вважаю, що якщо так случилося, що це, то тоді треба якісь ставити, напевно, відеокамери, напевно, ж якийсь наряд міліції должен там хоча б періодично проїжджати це все, дивитися о, за цим всім. А камери повинні бути обов'язково. І камера повинна стояти так, Щоб або її бачили, або її взагалі не бачили, що вона там стоїть. Ну якщо ще в когось рука підніметься, то ми хоч будемо знати, кого можна наказати.
У районі запевняють, стенд якнайшвидше відновлять і звертаються до тих, хто осквернив пам'ять героїв, із закликом замислитись над власними вчинками.
А цим людям ми хочемо звернутися і сказати, що посягнули на пам'ять, на саме святе, тому що ці захисники виборювали територіальну цілісність нашої держави. Вони воювали за мир на нашій рідній землі. Тому ми низько вклоняємося їм, ми віримо в те, що мир, перемога прийдуть в нашу рідну Україну, в наш Тернівський район. І ця пам'ять назавжди збережеться у серцях і душах наших людей.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
У Кривому Розі відкрили ще один оновлений дитячий садок. Після масштабної термомодернізації та облаштування укриття у Металургійному районі запрацював сучасний, безпечний і теплий заклад для наймолодших криворіжців. Як зустрічали вихованців, бачила наша Вікторія Добровольська.
У цьому модернізованому високотехнологічному садочку з новим укриттям діти почуватимуть себе комфортно і безпечно. Музика, аніматори, мильні бульбашки та багато дитячих усмішок. Так урочисто відкрився оновлений дитячий садок номер двісті тридцять один у центрі міста. Ольга, мама шестирічної Поліни, розповідає, дуже чекали на цей день.
Дуже раді, що ми вже маємо можливість його відвідувати. Для нас це велике свято. Ми прийшли, привітали колектив. Колектив, до речі, дуже привітний, дуже любить дітей. Вони сумували за дітьми і видно, що в них горять очі, коли вони їх бачать. Садочок гарний, вона йде сюди з задоволенням. Укриття надійне і воно тепле для нас, це дуже важливо. Бажаю, щоб не було тривог, щоб дні проходили спокійно, щоб скоріше був мир і щоб діти наші вже відвідували і вчилися під мирним небом.
У Катерини п'ятеро дітей. Двоє старших синів уже випускники саме цього садочка. А відтепер сюди ходить чотирирічна Вікторія.
Живемо ми не дуже сюди далеко, але і не близько. Але мені подобається цей садочок, тому я і привела сюди наступну дитину. Для мене безпека дитини – це перш за все. А садочок просто супер, групи теплі, Все дуже, дуже на вищому рівні.
У садочку проведено повний комплекс ремонтних робіт. Утеплено фасад і дах, замінено двері, оновлено систему опалення з індивідуальним тепловим пунктом, модернізовано освітлення, облаштовано санітарні кімнати, вентиляцію та проведено внутрішні ремонти.
Спочатку було утеплення стін, мінялася теплова система, потім заміна труб, потім асфальт і ремонт в груп, в групах, в харчоблоці. Дуже вдячні батьки, колектив і, думаю, діти за цю красу, яку нам відбудували, відремонтували, запросити дітей до дошкільного закладу. Дуже хороше укриття на сьогоднішній день – це головне в садочку, що діти можуть їжу приймати в укритті, сніданок, обід, вечеря. І діти, які хочуть заснути, ми їх ложимо теж в кроваточки, вони відпочивають.
Разом із міжнародними партнерами Кривий Ріг реалізує масштабний проєкт термомодернізації закладів освіти, який охоплює десятки об'єктів у всіх районах міста. двісті тридцять перший дитсадок – яскравий приклад такої співпраці.
Це і дах, і стіни, і нові радіатори, і, і Т П, і повністю нові труби. Ну, тобто повна тепломодернізація. Воно, безумовно, красиво, але головне, що тепло. Також коштом міста створено укриття на двісті діток. Вже набрано дві групи, ну, лише тридцять дітей. Тому, кому потрібно, будь ласка, дев'яносто п'ятий квартал, дуже зручна транспортна розв'язка. Приходьте, місця є, ось такий чудовий двісті тридцять перший садочок.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани у другій половині випуску почуєте про таке. Простір, де знання не мають вікових обмежень.
Більш ніж триста п'ятдесят наших улюблених студентів сіли за парти.
В університеті третього віку триває десята сесія муніципального проєкту. Крок до великого спорту з перших поєдинків.
За підтримки Ради оборони міста цей проєкт знов функціонує, тому сьогодні у нас таке велике відкриття.
У Кривому Розі відбувся юніорський турнір з боксу «Кубок вікінгів». Новий тренер, нова філософія гри.
Основна е, задача продовжити будувати команду, е, будувати е, наш стиль гри.
Оновлений баскетбольний клуб «Кривбас» розпочав сезон Суперліги. Життя триває, як і соціальний проєкт для старшого покоління криворіжців «Університет третього віку». Нині продовжується ювілейна десята сесія проєкту «Нові знання, мотивація до активності, розширення кола однодумців, спілкування в колективі ровесників – це можливості, які дає старшим людям університет. Про навчання і дозвілля студентів за шістдесят у нашому наступному сюжеті.
Вік не перепона для знань. У Кривому Розі вже десятий семестр поспіль діє унікальний проєкт «Університет третього віку». Тут навчаються люди, які довели, життя не завершується на пенсії, воно переходить на новий, яскравіший рівень. Проєкт став частиною великої муніципальної програми соціальної підтримки криворіжців, що дарує старшому поколінню не лише турботу, а й нові можливості для розвитку, спілкування та самореалізації.
Наша унікальна криворізька муніципальна програма підтримки людей – це не лише там прямі виплати з бюджету для більш ніж п'ятдесяти категорій, безкоштовний проїзд чи продуктові набори. Це і наш унікальний проєкт «Університет третього віку» для людей нашого золотого покоління, для наших пенсіонерів, яких ми дуже любимо і яким ми дуже вдячні за їхнє життя. Це десятий вже семестр. Більш ніж триста п'ятдесят наших улюблених студентів сіли за парти, вивчають і українську мову, і психологію, і здорове харчування, скандинавська ходьба, хореографія, багато чого іншого. І вони дуже задоволені. Це можливість і розвитися, це можливість і знайти нових друзів, і це точно краще, ніж сидіти вдома там в тому телеграм-каналі і сходити з ума.
Для слухачів університету це можливість залишатися активними, сучасними та впевненими у собі. Особливу увагу приділяють цифровій грамотності, адже саме ці знання допомагають літнім людям упевнено користуватися сучасними технологіями. Заняття проходять у комфортних, сучасно обладнаних аудиторіях із комп'ютерами, мультимедійними проєкторами та кондиціонерами. Усі приміщення пристосовані для людей з обмеженою мобільністю, щоб кожен міг навчатися з комфортом і натхненням.
Дуже багато запитів про те, що нам ми хочемо навчитися замовляти квитки, ми хочемо навчитися замовляти ліки, а покажіть нам, як зробити в Вайбері групу, а покажіть нам, як в, в Телеграмі відправляти відео. І е, цих питань багато, ми над цими питаннями, над цими ми працюємо. У нас сьогодні буде дуже цікава тема, ми сьогодні будемо взагалі вчитися різні програми встановлювати на їхні гаджети. Будемо сьогодні знайомитися з, ну, як на мене, дуже цікавим і потужним додатком «Карта Криворіжця».
Тому роботи багато, цікавинок багато.
У цьому навчальному сезоні тут долучилися сорок чотири слухачки, середній вік студенток – сімдесят років, а найстаршій – вісімдесят три. За роки існування університету нові знання отримали понад триста мешканців району. Для когось це спосіб знайти підтримку, для когось повернути віру у власні сили. Але всіх об'єднує головне – бажання не зупинятися.
У меня сын воюет.
У мене син воює на фронті четвертий рік. Вже був поранений, тому він сказав: «Мама, ти маєш піти в колектив і трохи там розвіяти всі погані думки». Я беру участь в цьому проєкті з великою охотою і вдячністю, тому що вдома. Я пенсіонерка і відчуваю себе обмеженою у всьому. Рідко з ким спілкуюсь, телевізор, кухня. Тут у мене є друзі, подруги, ми тут займаємося, ходимо на фізкультуру, граємо в ігри. Ми живемо тут повноцінним життям, якого нам так не вистачає. Мені сімдесят сім. Уявіть, як мені тут здорово.
Ну, я дуже задоволена, що я е, навчаюсь на, е, в університеті третього віку, тому що тут е, я отримую м, нові знання, вправи, е, вміння, навчилися пользуватися е, гаджетами. Е, А зараз ми навчаємо, е, м, е, навчаємо українську мову, то, що м- мені потрібно. А на заняттях з психології ми е, навчаємось справлятися зі своїми емоціями.
Тут багато е, ну, пізнаємо, бо школу закінчила вже п'ятдесят три роки назад. <laughs> Багато нового визнаємо, спілкуємося. І якби в цьому похилому віці, ну, чувствуєш себе молодим.
За час існування університету третього віку майже три тисячі криворіжців отримали нові знання та дипломи. І все це завдяки постійній підтримці міської влади та увазі до потреб старшого покоління.
Я благодарю
Дякую Олександру Юрійовичу за те, що він дуже зважає на нас, пенсіонерів. Я взагалі задоволена ним, підтримую його, тому що наше місто велике. У час війни його спробуй втримати. Він нам дає продуктові набори, і ми безкоштовно користуємося автобусами, тролейбусами.
Саме турбота та створені можливості дозволяють людям похилого віку відчувати себе потрібними, впевненими і щасливими. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Мужність виховується з дитинства. У клубі «Тріумф» відбувся юніорський турнір з боксу, організований громадською організацією «Вікінг» за підтримки Ради оборони міста. Молоді спортсмени продемонстрували силу, характер і волю до перемоги. Більше розкаже Валерій Кожухар.
У неділю у боксерському клубі «Тріумф» відбувся турнір «Кубок вікінгів», участь в якому взяли двадцять чотири учасники. Це спортсмени дві тисячі сьомого — дві тисячі десятого років народження. Усі вони діти військовослужбовців та ветеранів. Загалом у Кривому Розі майже тисяча дітей займаються боксом. Кубок вікінгів став чудовою нагодою для юних спортсменів здобути новий досвід, перевірити себе у двобоях та вдосконалити технічну майстерність.
Дуже добре, що в нашому місті проходять такі заходи. Це означає одне, що наше місто живе. Ми всі пам'ятаємо двадцять другий рік, коли бої були двісті метрів від знака е, міста Кривий Ріг, да, з боку Інгульця, он присутствують нацгвардійці, які це бачили на свої очі. Е, зараз ми також всі розуміємо, яка коротка відстань від нашого міста, якщо так рахувати напряму через Мар'їнське, да, до лівого окупованого берега. Але, але місто живе. І це дуже важливо. У нас працює дванадцять ДЮСШ повністю. У нас працює більш ніж шістдесят клубів. І е, сьогодні проходить дуже гарний, дуже важливий турнір. Турнір, який проводить громадська організація «Вікінг», і на якій змагаються е, діти. І велика програма, яка є у громадській організації стосовно заняття спортом дітей військових, загиблих героїв, полонених, ті, хто пропав безвісті. Це дуже важливо, це дуже важлива програма. Я вітаю вас всіх на відкритті турніру. Всім дякую. Ну а на ринзі, як завжди, хай переможе найсильніший.
Громадська організація «Вікінг» з самого початку повномасштабного вторгнення активно допомагає цивільним та військовим. Саме цей турнір присвячено відкриттю нового спортивного осередку на базі клубу «Тріумф» для дітей військовослужбовців і ветеранів.
Цей проект функціонував, почав функціонувати ще два роки тому за підтримки американського фонду Nova Ukraine. Далі у нас закінчилась грантова угода, і зараз нам продовжило фінансування Рада оборони міста, тобто за підтримки Ради оборони міста цей проект знов функціонує, тому сьогодні у нас таке велике відкриття. Ми починаємо спочатку, але вже в більш масштабних таких розмірах.
У змаганнях взяли участь досвідчені юні боксери, рівні за класом і підготовкою.
Сподіваємося, що це буде яскраві бої, бо хлопці, які тут будуть представлені, ці дванадцять пар, це дійсно хлопці з досвідом. І, ну, сподіваємося, що буде дуже цікаво всім, хто тут буде на цих боях присутній.
І справді, боротьба на ринзі розпочалася з перших секунд. Кожен поєдинок виявився напруженим, де вирішували сила, влучність, характер і воля до перемоги.
Одним із переможців став Олександр Кравченко, представник восьмої спортшколи.
До цього бою готувався два рази в день, так що я знав, що буде бой тяжелий. Він на шість кілограмів важче мене, і за цього було тяжко. Я тренувався до цього, я знав, що я переможу.
Найбільше нагород вибороли вихованці боксерського клубу «Тріумф». Усі учасники отримали медалі та подяки від організаторів турніру. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Чоловіча суперліга України з баскетболу стартувала, і криворізький «Кривбас» уже має перші результати. Які цілі ставить перед собою команда, дізнавався Іван Проводов.
Напередодні старту нового сезону Суперліги баскетбольний клуб «Кривбас» провів кадрові зміни. Команду очолив Євген Ісаков, який уперше дебютує в еліті українського баскетболу як головний тренер.
Раніше я працював тільки в вищій лізі в командах, вищій лізі в Говерлі, Білібау. Е, я громадян Казахстану. У мене казахстанський паспорт, але у мене е, дружина, діти, українці. Ну, скажімо так, я е, постійно проживаю в Івано-Франківську. Е, тому, ну, раніше я працював в Казахстані, але зараз я хочу бути більше з дітьми, поруч з сім'єю, тому вирішив е, постійно жити в Україні.
У новому сезоні боротьбу за нагороди чемпіонату ведуть десять команд. Оновлений «Кривбас» нині шукає свій малюнок гри та награє склад нових виконавців.
У нас є дуже багато проблем, ми почали будувати е, команду майже з нуля. Новий тренер, багато нових гравців, е, нова філософія. Моя філософія, в принципі, нічого такого в неї особисто немає. Там особливо е, е, сучасний баскетбол, грати агресивно в захисту, грати швидко в нападі.
Серед новачків команди Микита Кобилінський. Він корінний киянин, колишній гравець «Київбаскета» залишив столичну команду через брак ігрового часу і вже став частиною баскетбольного клубу «Кривбас».
Прийшов у Кривбас, щоб здобути новий досвід з новим тренером, з новими гравцями. Загалом є надія, звісно, і себе показати, саме тому я сюди і прийшов, бо вважаю, що тут є можливість для молодих гравців добре прогресувати, в тому числі завдяки тренеру. Ось, тому, звісно, зараз працюємо і сподіваємося, що будемо награватися все більше і більше, здобувати командну хімію і продовжувати в тому ж дусі.
На тлі нововведень та нових тренерських рішень криворізька команда у черговому сезоні вже відзначила переможний дебют. Щоправда, в трьох наступних поєдинках поступилась своїм опонентам.
Ні для кого не секрет, що ми розпочали досить, досить пізно.
підготовку до чемпіонату, провели компактний збір, почали напрацьовувати наші якісь взаємодії. Далі доведеться багато працювати для того, щоб виглядати краще і відчути один одного на всіх рівнях.
Після чотирьох зіграних турів баскетбольний клуб «Кривбас» посідає восьме місце в турнірній таблиці.
Основна е, задача — продовжити будувати команду, е, будувати е, наш стиль гри, е, робити так, щоб от, е, ці помилки, які у нас постійно відбуваються, от то, що ми дуже погано починаємо, треба це все якось е, змінити. Ну, я думаю, що в цілому я бачу, що ми маємо потенціал, ми маємо е, е, можливості вирости в досить непоганий клуб, але трошки треба часу.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Любов до рідного краю у кожному рядку. У найпівденнішій частині Кривого Рогу презентували книгу «Мій Інгулець. Погляд у минуле». Це історія про людей, події та пам'ять, що об'єднує покоління мешканців Інгульця. Більше у сюжеті. Це всі новини на сьогодні. Більше на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. З вами я прощаюся до завтра. Бережіть себе і тих, хто поруч.